Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Новий день, нові люди. З нами шановний пан Едуард. Едік, привіт.
Вітаю.
Як ти, старий?
Та все добре.
Два дні тому Едуард приїхав в Америку. У нас з Едуардом є загальні знайомі. Це Саша, це Женя, це хлопці займаються будовою, ремонтами в Києві. Едуард також працював в будівельній сфері, плитку робив, там малярку, тобто будь-які роботи закривав. Созвонились, списались місяць тому, каже: Артур, можливо, приїду в Міннесоту, чи можна до тебе звернутися по автомобілям? Кажу, старий, без питань. Вчора созвонились, плюс чоловіку на будову потрібна машинка. Взяли отаку от цукерочку. Відповідно, ціна дуже-дуже низька, навіть не буду казати, бо ціна дуже смішна. Буде виконувати задачі по будові. Уже починаємо з ним співпрацювати. Вже десь з понеділка буде працювати з нами, будемо давати йому роботу, так що машина закрита. Старий, як тобі Америка?
Перше враження, та нормально все, я навіть не знаю, що сказати.
Ві- Вільна країна.
Тут, тут дуже все таке розкидано по місту. Без машини нікуди, це точно.
Друже, Америка тебе вітає. Будемо працювати на будові. Так що я думаю, побачите далі Едуарда на моїх відео. Я постійно відео роблю з будови. Зараз перейшли на будівництво максимально. Будемо з чоловіком разом співпрацювати, працювати, дай Боже, заробимо ті мільйони в тій Америці.
Дай Боже, да?
Старий, Америка тебе вітає.
Дякую.